Що це за компанія, з якою ми маємо співпрацю? Значить, назва нашої компанії New Millennium Center Ltd. Значить, компанія на теренах інтернету зареєстрована дванадцять років, вона працює в сто тридцять вісім країнах світу. Для того, щоб мати співпрацю з цією компанією, потрібно зробити реєстрацію. Реєстрація в нас безкоштовна і реєстрація не зобов'язує вибирати програму. Вона може бути як на початок просто як пізнавальною, щоб ви могли зайти на головний сайт компанії, щоб ви могли прочитати, які програми наша компанія нам рекомендує. Компанія має два напрямки бізнесу. Це нерухомість на північному Кіпру і інтернет-бізнес, і все, що з ним зв'язано. Тобто ми, ми можемо розвивати, я вже сказала, в дуже багатьох країнах світу. Компанія сама комерційна, так як вона комерційна, то це є не мережева компанія. Розвиває, вона, правда, має елементи мережевого маркетингу. Ну, я вам скажу, що елементи мережевого маркетингу зараз мають банки, зараз мають торгові центри, ну, навіть і заправки там, приведи друга і там якісь бонуси нараховують. Тобто зараз це вивчають в вищих навчальних закладах і не є щось таке дивне, скажімо, для покоління молодого, для, звичайно, тридцять плюс і так далі. Ще про компанію. Значить, компанія є дванадцять років, вона має, вона легалізована компанія, вона має сертифікат, котрий дає їй право займатися цією діяльністю, так як я сказала, в сто тридцять вісім країнах світу. Для того, щоб ми могли в цій компанії заробляти, Гарвардський університет для компанії розробив програми. Всіх програм є дев'ять. Наша команда, команда Валентини Чалової, йде по чотирьох основних програмах. Значить, ці чотири основних програми, три з них є житлові програми, одна є антикризова програма. Ми бачимо перед собою три житлові програми і одна Євробіт, котра називається антикризова. Взагалі компанія початок свій робила дванадцять років назад, і перша програма в неї була Сан Метрополюс. Вхід в цю програму, тобто сертифікат в цій програмі коштував вісім тисяч доларів. В цій програмі є дві матриці. Що таке матриця? Матриця – це є електронна система бухгалтерського обліку. Заповнюючи сертифікатами дві матриці, матриця складається з сім місць, людина виходила на сто двадцять вісім тисяч доларів. Значить, основна була умова – це проводити сюди людей, котрі би купляли сертифікати за вісім тисяч доларів. Звичайно, сума була немала, От, і компанія за невеликий період часу е, розробила ще одну програму, називається ес ем ті Soft. Сертифікат, відповідно, вже коштував набагато менше, що дві тисячі доларів, а що вісім тисяч доларів, це зовсім інша ціна. Люди мали право, мали можливість ходити і купляти сертифікат або за вісім тисяч доларів, або за дві тисячі доларів. Якщо людина купила сертифікат за дві тисячі доларів, тут одна єдина матриця в ес ем ті Soft, вона заповнювалася людьми, котрі купляли сертифікати, і вони переходили в слідуючу програму Сан Метрополіс і переводили зароблених вісім тисяч доларів в слідуючу програму. Проходив час, і компанія ще одну програму запропонувала своїм партнерам. Називається Sony Chance. Значить, вхід, тобто сертифікат тут вже коштує тисячу доларів, і на виході при заповненні матриці чотири тисячі. Зараз ми починаємо програму Євробіт. Це є антикризова програма, і вона була розроблена компанією буквально перед пандемією, якихось, скажімо, два роки. Тут не є сертифікат іменний, тут є віртуальний сертифікат. Ну, я можу сказати, що тут є просто бізнес-місце, котре коштує сто сімдесят доларів, і в цій програмі ми просто маємо навчитися працювати. І, звичайно, тут ми можемо заробити тисячу доларів, щоб перейти в програму Sony Chance і купити сертифікат вже за тисячу доларів. Я зараз не буду зупинятися на програмі Євробіт, я просто скажу, що тут є два столи, дві матриці, котрі потрібно заповнити ці місця за сто сімдесят доларів. Заробляємо в першому столі триста доларів, в другому столі заробляємо тисячу доларів. Ми бачимо тут шість доларів, це такі бонуси компанія ще дає додатково. Тобто, заробивши в програмі Євробіт першу тисячу, ми її переводимо в другу програму, а триста доларів перших ми заробляємо, коли прийде дві людини і купить по сертифікату віртуальному за сто сімдесят доларів. Тобто кожних дві людини дасть вам можливість заробити по триста доларів. Я це дуже просто пояснюю. Дві людини прийшли, триста доларів, з вашої подачі, звичайно. Дві людини триста доларів. Перших ми, звичайно, переводимо в другий стіл, а всі слідуючі триста доларів це будуть ваші, ваші гроші на ваші розходи. От так само, якщо ми тут заробили тисячу доларів, ми переводимо сюди тисячу, і ця тисяча доларів дасть вам можливість заробити чотири тисячі. Теж заповнюється матриця, ви заробили чотири тисячі. З тих чотири тисячі Ви дві тисячі переводите в ес ем те СОП, слідуючу програму, тисячу доларів ви тут залишаєте, зараз скажу чому, а тисячу ви собі зможете вивести. Тобто ви повернете ту тисячу, котру ви заробили в Євробіті. Ту тисячу, котру ви залишили, заповнюється матриці, і ви получаєте знов чотири тисячі. Знов з чотирьох тисяч ви тисячу залишаєте, а тисячу вже собі виводите. Тобто з цим всім, звичайно, треба розібратися. І я вам скажу, що сьогодні не є моя ціль зараз це все вам до кінця пояснювати, просто показати вам цю можливість, як за сто сімдесят доларів, один єдиний раз вложивши, ви можете переходити з програми в програму. По дорозі ви можете заробити собі мінімум до сорок-п'ятдесят тисяч доларів, і на виході ви можете собі заробити на сто двадцять вісім тисяч доларів. Це є ціна житла, тобто квартири на Північному Кіпрі. Ви, виходячи на цю виплату, компанія вам напише: дорогий партнер, ви будете в нас брати нерухомість, чи ви хочете взяти грішми? У дві тисячі шістнадцятому році компанія зробила поправку, і ми маємо вибір, чи брати в них нерухомість, чи ці гроші просто взяти і собі вивести. Якщо ми ці гроші забираємо, компанія забирає своїх п'ятнадцять процентів, вона дала вам можливість заробити, тобто вона теж мусить щось заробити. От такий коротенький бізнес-план по програмах. Я думаю, ну тут ми перший і другий стіл зараз розбирати не будемо. Я думаю, що ті люди, котрі вас запросили детальніше, так. Отак виглядає сертифікат, значить, це є мій сертифікат, Галина Верхомій. Я є в програмі «Сонячний шанс», «Соні шанс». Зі мною є вже мої партнери в цій програмі, і це мені дуже приємно. От ми сьогодні працювали з Олею Шпак, і ми собі витягнули з свого кабінету сертифікат, ми його, звичайно, роздрукували, ми його заламінували. І оцей бізнес-план, що ви бачили, я ще не встигла зробити, але Оля собі зробила в таких ламінованих слайдах в папочку. Тобто, якщо проводити зустріч один на один, ну я вам скажу, що поколінні молодому цього не потрібно. Але сорок плюс людям краще побачити оце, ніж в телефоні. Бо нараз телефон дрібненькі букви, людина дещо не бачить, а тут така папочка, там буквально буде небагато цих слайдів, і ви можете з людиною отакі живі зустрічі проводити по цих слайдах. Тут пише, значить, це не просто сертифікат, це є цінний папір. В житті є цінні папери, котрі продають і котрі дуже дорого коштують. Сертифікат, він має юридичну силу, його можна подарувати, його можна переформити на іншого клієнта, тобто продати, його можна по наслідству передати. Якщо ви будете на Північному Кіпрі, ви цим сертифікатом можете доплатити якусь суму. Він підкріплений грошовим еквівалентом. Наша команда працює це вже вісім місяців. Ми маємо Дуже добрий результат, незважаючи на те, що в країні зараз дуже важка ситуація, і ця ситуація називається війною. Цей проект має право на життя, тому що ми почали, це був липень місяць, було дуже складно, люди були дуже-дуже залякані. Але ми працювали, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть нарощували команду. Я скажу вам, що українців є всюди багато, по цілім світі, і цей проект працює в сто двадцять вісім країнах світу. Вам не потрібно возити товар, вам не потрібно його передавати. Тут єдиним товаром являються сертифікати на нерухомість, тобто це є нерухомість на Північному Кіпрі. Нерухомість, я вам хочу сказати, в любі часи це був еліт-товар. Це був товар, котрий цікавив дуже багатьох людей. І я думаю, якщо ви з цією пропозицією підійдете, підійдете до людей підприємливих, до людей службовців, мається на увазі розумних людей, я думаю, що ці люди з розумінням віднесуться, тому що на сьогоднішній день мати таку можливість мати нерухомість на Північному Кіпрі з тим, що ви навіть там можете мати П М Ж і жити, і жити в своїй квартирі, а не на найманій. Є другий варіант, ви просто можете здавати це в оренду, там вам на місці оформлять риелтори, там є юристи, тобто все для того, щоб цикл був завершений від самого початку і самого закінчення. Я дякую вам, звичайно, за увагу. Мені було приємно вам це так нашвидко, нашвидко розказати. Я вам хочу сказати, що бізнес-план, суть, якщо розказувати, то люди краще сприймають, як дуже багато все розказувати.